Друзі, в мене тут такий скарб, зараз вам все покажу, зробимо розпаківочку. І спойлер, це новиночка від бренду Teens Only. Тут а, дуже класна презентація цього продукту, давай, давайте дивитися. А, сам продукт, і що ж це? Підлітковий дезодорант не містить спирту та алюмінію, це дуже-дуже добре. Їм можна вже користуватися з дев'яти років. За ось цей пунктик я ставлю великий лайк компанії Teens Only. Давайте відкладемо його, покажу, що ще тут є всередині. Ось така листівочка. Презентація цього продукту, я вам прикріплю фото, якщо вам буде цікаво, прочитаєте. Далі дуже цікаво, тут ось такий водяний пістолет, класна подача. Ще є цукерочки, желейні цукерки з смаком яблуко м'ята. І ще ось така подача, тут ось такі кубики льоду. Все дуже гарно, як я люблю. А зараз зробимо огляд на цей дезодорант. Пропоную відкрити, подивитися, який має запах. Так, я відчуваю свіжість, трохи ноти м'яти, і ще мені нагадує цей запах ось цю лінійку у Teens Only. А хто користувався цією лінійкою, той мене зрозуміє. Зараз я почну збиратися на прогулянку, і коли я вже одягнуся, ми використаємо цей дезодорант, і після прогулянки я вже запишу свій відгук. Ну що, погнали? Друзі, я забула засняти, як я наношу цей дезодорант. Я вже повернулася додому, і що я можу сказати? Неприємного запаха я ніякого не маю, і це добре. Він не липкий, не залишає ніяких а, плям на одягу. Це дуже добре. Спокійно його можу оцінити в десять з десяти, усім рекомендую. Так і ще й склад, просто цукерочка. Ось таке у нас відео вийшло. Дякую за перегляд. Цьомки-бомки. Па-па!